Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І знову вчергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал розвивається помаленьку. Але число моїх підписників росте, люди дивляться мій YouTube канал, мені дуже приємно. Я читаю ваші коментарі і роблю для себе якісь висновки. Я прислухаюся до ваших порад, до ваших коментарів. Так, кілька днів назад мужчина запитав, коли я виставила е, відео про взуття, він запитав, а що для, для мужчин є? Я записала відео, де показувала вчора, буквально записала відео, де показала вибір в одному магазині чоловічого взуття. Я думаю, вам буде цікаво. На цьому YouTube каналі я стараюся не зациклюватися на одній темі. Я стараюся показувати Італію з різних, з різних, як сказати правильно, поглядів, з різних ракурсів, правильно так сказати, з різних ракурсів. Якщо вам якесь відео буде нецікаве, ви просто перегорніть його. Я не хочу бути одноманітною. На деякі коментарі я стараюся не відповідати. Є деякі такі дивні коментарі, на які мені не хочеться відповідати. І теж є не зовсім коректні коментарі. Так, я одне відео, яке записала кілька днів, підписала «Одинокі люди». Жіночка під цим відео мені написала, що не одинокі люди, а самотні люди. Подивіться в Google. Ну добре, я, я зайшла в Google перекладач, і ви знаєте, і одинокі люди – це є українське слово, як і самотні люди. До мене можна придиратися, до моєї мови. Я говорю суржиком. Це вже нічого не виправиш. Суржик. Крім того, за своє життя я вивчила не тільки українську мову з народження. Як багато хто із нас вивчали і російську мову в школі, так? Крім того, я говорю So-so, якщо означає так собі англійською мовою. І говорю також un po. Це означає трохи італійською мовою. Ще одну мову я вивчила за своє життя, але довгий час не спілкувалася нею, я вже практично її забула. Я згадала один анекдот. Питають одного російського генерала: "Товарищ генерал, на, какой, на, на каком языке вы раз, разговариваете?" А він каже: "На трьох. Перша. Первый командный, второй. Боже, як, а як же ж другий? Первый командный, другий матерный, ага, второй матерный, а третий русский со словарем". Такий мені анекдотик згадався. Так що не придирайтеся до мене на рахунок мого української, укра... мого суржику, моєї української мови. Ви знаєте, якби я говорила, наприклад, російською мовою, то, напевно, більше б було переглядів, але чомусь я говорю українською, так що підтримуйте україномовний YouTube канал. Ви не задумувалися, якби я говорила російською мовою? Я думаю, що моїх підписників не було б на сьогоднішній день трошки більше п'ятсот, а було б далеко за тисячу, а може й не одну тисячу. Але чомусь я говорю українською мовою, хоч я вільно володію російською. Так, іноді мені треба висказатися. Але хочу зробити вам комплімент, мої глядачі. Я чекала більшого хейту. З англійської мови хейт переводиться як ненависть. Хейтери – це люди такі, якщо переводити, ненависники, грубий перевод. Так. Хейтерів не так багато на моєму YouTube каналі. Я дивлюся, в основному у мене порядна, доброзичлива аудиторія. Ну, є трохи дивні люди, ну як же ж без вас? Ну як же ж без вас? Як же ж без вас, хейтери? Таке коротеньке відео. Я надіюся, що вам було цікаво. Сьогодні після обіду у мене буде вільний, вільний час. Я прогуляюся по місту і буду знайомити вас з містом Анкона, де я проживаю. Всім бажаю гарного дня, всім добра, бережіть себе і своїх рідних.